Будете ставити цьогоріч живу ялинку чи штучну?
А в мене штучна з дві тисячі сьомого року.
А ви?
Живу, гілочки.
Гілочки.
Так.
А ви?
Я в даний момент не буду, не на часі. Воюють усі, я чогось не дуже святковий настрій.
Штучно.
Ми візьмемо гілочку із, із ялинки.
Живу, так?
Так, живу.
Штучно.
Ви теж
Штучно, так.
Штучно.
Ви?
Штучно.
А чому штучно?
Ну, довше держиться, так сказати.
Яку ялинку ви вважаєте більш екологічною? Штучну чи живу?
Штучно.
Не можу сказати.
Жива, звісно, що більш екологічна, в горщику посаджена.
Але в горщику, так.
Не та, що вироблена.
Штучна, вона багаторазова, а жива її після Нового року викидуєш.
Ну, а як...
Напевно, жива. Ну, штучна екологічніша, тому що вона не забрудняє природу.
Я думаю, що жива.
Чому?
Тому що вона може пере, перегнисти і, і дати бактерії в ґрунті, а штучна попробуйте її знищити.
Ну да. А якщо не секрет, то де ви купуєте <laughs> ялинки чи гілочки?
А на, на базарі. Та, там такі зговірливі люди, які можуть пенсіонерам дозволити по заниженій ціні взяти гілочку.
Ой, ще не знаю.
Ну, в інтернеті чи тут по місцю?
Думаю, по місцю.
Я не знаю, як українською зеленхоз. Там класно було. Купляєш ялинку.
Лісгосп.
Лісгосп. І в горщиках вони росли, можна було поставити, потім винести на вулицю, пересадити на своє подвір'я, якщо ти в частному будинку живеш.